До середини дев'ятнадцятого століття зв'язок між людьми, які проживали на певній відстані один від одного, забезпечувала поштова служба. Швидкість передачі нею листів та повідомлень була невисокою та залежала від відстані, погодних умов, засобів пересування. Жителям одного міста при вирішенні нагальних питань легше було зустрітися особисто, ніж листуватися один з одним. Людство конче потребувало якісно нового способу передачі інформації на будь-яку відстань та за максимально короткий час. Роль такого засобу зв'язку спочатку взяв на себе телеграф. Першу телеграфну лінію Російської імперії побудували в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. У Чернігові перша телеграфна станція, яка сполучалася з усіма телеграфними станціями імперії та підпорядковувалася поштовому відомству, з'явилася чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Працювала вона щоденно без вихідних та святкових днів з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Революційні зміни в уявленні людини про світ, час і відстань спричинило винайдення в тисяча вісімсот сімдесят шостому році англійським інженером Олександром Беллом телефону. Якщо ж хочете більше дізнатися про історію Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського та його експонати, підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році телефонна компанія Белла, підписавши з російським урядом довгострокову угоду, зобов'язалася розпочати будівництво телефонних мереж в найбільших містах імперії. Вже за два роки телефонна станція з'явилася у Києві. На тисяча вісімсот дев'яносто третій рік в Російській імперії нараховувалося двадцять дев'ять урядових та п'ятнадцять приватних телефонних мереж, які обслуговували понад десять тисяч абонентів. Загальна протяжність усіх урядових ліній сягала понад дві тисячі верст, а приватних – понад тисячу. Для влаштування ліній зв'язку використовували дріт, виготовлений з бронзової, залізної чи стальної проволоки. Абоненти старих урядових телефонних мереж переважно користувалися телефонними апаратами системи Белл-Блека, Столповського, Охоровича та Голубицького. Більшість названих апаратів були застарілими та змінювалися на більш досконалі мікротелефонні апарати системи Еріксона. Останнім надавалася перевага приватними телефонними мережами країни. Абонентам телефонної компанії Белла встановлювали телефони системи Белл-Блека з порошковими мікрофонами Гоферена. Модернізації потребували центральні телефонні станції, які оснащувалися комутаторами Гілланда або Еріксона. Перевага надавалася останнім. Вони займали менше місця, були надійнішими та зручнішими у використанні. Великі телефонні станції користувалися комутаторами Мультипуль.
В імперії нараховувалося більше тисячі приватних телефонних сполучень, які належали різним особам та установам. Загальна протяжність їхніх ліній сягала восьми тисяч верст, обслуговували вони близько трьох тисяч абонентів. Щоб влаштувати в місті телефонну мережу, поштове відомство мало заручитися підтримкою щонайменше тридцяти осіб. Збір підписів у Чернігові розпочався у січні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року з ініціативи губернатора Євгена Костянтиновича Андрієвського. Протягом кількох днів організаторам вдалося назбирати майже півтори дюжини підписів, але цього виявилося замало. Після того, як до справи долучилися окремі урядові та громадські установи, поява телефону в губернському центрі стала невідворотною. сімнадцятого лютого того ж року начальник Полтавського поштово-телеграфного округу дав завдання старшому механіку колезькому секретарю Зюкову розробити проєкт та скласти кошторис влаштування в Чернігові телефонної станції. Під час підготовки документації йому рекомендували врахувати ту обставину, що станція розташовуватиметься на другому поверсі Чернігівської поштово-телеграфної контори, поряд з квартирою начальника контори. одинадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року міністром внутрішніх справ, статс-секретарем Іваном Миколайовичем Дурново були затверджені умови користування Чернігівською міською телефонною мережею, яка облаштовується та експлуатується урядом. Текст документу оприлюднили на шпальтах Чернігівських губернських відомостей двадцять третього червня того ж року. В ньому зазначалося, що Чернігівська телефонна мережа обслуговуватиме приватних осіб та установи як в межах Чернігова, так і на його околицях. Бажаючим встановити в себе телефон, пропонували подати письмову заяву та сплатити гербовий збір, від якого звільнялися лише урядові установи. З появою в місті телефонної станції будь-які телефонні з'єднання між приватними особами чи організаціями категорично заборонялися. Дозволялося лише облаштовувати телефонні лінії в межах одного окремо взятого будинку. Кожний телефон з'єднувався з центральною станцією окремим проводом, прокладання та утримання якого відбувалося за рахунок казни. Якщо облаштування лінії вимагало побудови додаткових споруд або витрат, то підключення здійснювалося на спеціально розроблених умовах. У власності казни перебували не лише телефонні апарати, але й індукційні дзвінки та громовідвід, за пошкодження яких з абонентів утримувалася їхня повна вартість. Працівники телефонної станції мали право безперешкодно потрапляти до приміщення, в якому знаходиться телефон, з метою його огляду та ремонту. Замовник сам обирав місце розташування телефонного апарату, але свій вибір був зобов'язаний погодити з власником будинку. Категорично заборонялося передавати встановлений телефон в користування іншим особам, утримуючи з них за це плату. Таке порушення каралося грошовим штрафом та позбавленням можливості користуватися телефоном. Значною перепоною швидкому поширенню нового виду зв'язку залишалася його вартість.
Як зазначав поштово-телеграфний журнал, навіть по закінченні дії Беллівського привілею суттєвого падіння цін не відбулося. Члени фірми та винахідники продовжували активно шукати можливості зменшити витрати на облаштування та обслуговування телефону. Чернігівські губернські відомості з нагоди відкриття в місті телефонної станції почали активно знайомити читачів зі світовими новинками у галузі телефонії. одинадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року газета повідомила, що нью-йоркська компанія винайшла просту та зручну систему телефонів з двома прийомопередавачами, дзвінками, батареями, лінійними провідниками, сигналами та ізоляторами. Такий телефон був простим у використанні, не потребував індукційної котушки чи особливих комутаторів та цілком підходив для роботи в будинках та на прилеглій території. Коштував він всього п'ять доларів. Три дні по тому часопис звернув увагу читачів на засоби дезінфекції громадських телефонів. Повідомлялося, що нью-йоркський лікар доктор Шіле проводив дослідження телефонних кабін в громадських місцях та виявив в них велику кількість бактерій. На його думку, вирогідність зараження людини, яка розмовлятиме телефон одразу після хворого, є співставною з безпосереднім прямим контактом з нею. Доктор Шіле відзначав, що в телефоні, в першу чергу на мікрофонній пластині, створюються найкращі умови для розмноження бактерій та наполягав на необхідності систематичної дезінфекції його за допомогою алкоголю, ефіру та гліцерину. Абоненти Чернігівської телефонної мережі, в залежності від місця проживання, поділялися на дві категорії. До першої зараховували осіб, помешкання яких знаходилося на відстані не більше двох верст від телефонної станції, усіх інших відносили до другої. Від цього залежав розмір абонентської плати. Якщо споживачі першої категорії сплачували лише сто рублів на рік, то другої доплачували по двадцять п'ять рублів за кожну додаткову версту прокладеної лінії. Клієнт міг встановити на одному дроті, але в різних приміщеннях два телефони. В цьому випадку категорія абонента визначалася за місцем розташування того апарату, який знаходиться далі від станції. Мінімальний термін угоди між телефонною станцією та клієнтом коливався в межах від одного для абонентів першої категорії до двох років. Одразу після укладання договору клієнт був зобов'язаний сплатити частину визначеної суми, абоненти першої категорії за півроку, а другої за рік. Після цього платежі здійснювалися регулярно кожні шість місяців до другого січня та до першого липня. Якщо кошти не надходили протягом десяти днів по закінченню встановленого строку, абонент позбавлявся права користуватися телефоном. Влітку заможні мешканці міста полюбляли відпочивати на дачах. Беручи до уваги дану обставину, Чернігівська телефонна станція запропонувала їм придбати абонемент на літній сезон.
вартість якого залежала від місця розташування помешкання. Ця послуга надавалася виключно міським абонентам. Власники дач, які розташовувалися на відстані до шести верст від телефонної станції, укладали угоду на строк від двох сезонів, усі інші – від трьох. Щоб приєднати до мережі дачу, що розташовувалася на відстані понад шість верст, необхідно було отримати спеціальний дозвіл. Існувала також можливість користуватися телефоном, сплачуючи щомісячну абонентську плату. Для цього абоненти першої категорії одноразово вносили п'ятдесят рублів на покриття витрат з проведення телефонної лінії та установку апарата. А абоненти другої категорії, крім цього, брали на себе всі витрати з проведення та утримання додаткової лінії чи дроту. Щомісячна абонплата для обох категорій складала п'ятнадцять рублів. першого липня тисяча дев'ятсот десятого року в Чернігові запровадили нові телефонні тарифи. Згідно з ними, за телефонний апарат в приватній квартирі з абонента першої категорії стягували щорічна плата в розмірі шістдесяти рублів, а з урядових установ, торгових і промислових закладів, банків, ресторанів, готелів та вокзалів, де користування ним було колективним, сімдесят п'ять рублів. Абоненти другої категорії додатково виплачували по три рублі за кожні сто сажнів додаткової прокладеної лінії. Послуги телефонної станції були недешевими. Відзначимо, що в жовтні тисяча шістсот десятого року на базарах пуд картоплі коштував чотирнадцять копійок, фунт коров'ячого масла та свіжого сала відповідно тридцять три та двадцять дві копійки. Десяток яєць можна було придбати за двадцять п'ять копійок. За п'ятдесят рублів можна було придбати корову. Встановивши телефон, абонент користувався ним у межах чітко встановлених правил. Заборонялося за його допомогою передавати відомості, які суперечили закону, порушили громадський порядок, мораль та містили нецензурні вислови. Крім того, телефонна станція намагалася регулярно розширювати коло своїх послуг. Клієнтам пропонували встановити додатковий електричний дзвінок в інших кімнатах будинку за десять рублів на рік, облаштувати додаткову слухавку за три рублі на рік, надсилати та отримувати по телефону телеграми за десять копійок за одну депешу. Щоб скористатися нею, абонент мав написати письмову заяву на ім'я керівника місцевої поштово-телеграфної контори та внести особливий грошовий аванс, розмір якого визначався за погодженням сторін. В заяві обов'язково вказували пароль, який мав попередити зловживання під час отримання чи передачі телеграм. Складався він обов'язково з якого-небудь слова, а не з набору літер чи цифр. Для зручності абонент міг особисто визначити години, протягом яких дозволялося або не дозволялося передавати одержані повідомлення. Після того, як дві третини внесеного авансу були витрачені, клієнту надавали детальний перелік витрат та нагадували про необхідність поповнити рахунок. Процедура передачі повідомлення мала наступний вигляд. Отримавши телеграму, працівник контори двічі телефонував адресату з інтервалом у десять хвилин. Якщо його не вдавалося застати вдома, телеграма надсилалася звичним способом.
Необхідний для облаштування Чернігівської телефонної мережі дріт, крючки та ізолятори привезли до Чернігова у липні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Що стосується стовпів, то їх протягом кількох наступних днів мав доставити з Новгорода-Сіверського купець Гурарій. Саме ж урочисте відкриття чернігівського телефону було заплановано на двадцять перше жовтня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Напередодні Чернігівські губернські відомості повідомили, що о другій годині дня з цієї нагоди в приміщенні телефонної станції відслужать молебень. Станція, яка планувалася, розташувалася у двоповерховому будинку поштово-телеграфної станції по вулиці Миколаївській, тридцять чотири, нині вулиця Святомиколаївська. На першому поверсі будівлі знаходилося поштове відділення, а на другому – телеграф та телефонна станція. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році за ініціативи начальника Чернігівської поштово-телеграфної контори Миколи Арнольдовича Франціуса розпочалося розширення службових приміщень контори. Планувалося двоповерховий флігель, який виходив на вулицю Шосейну, нині проспект Миру, пристосувати під Чернігівську телефонну станцію. На верхньому поверсі будівлі мала розташуватися апаратна кімната, майстерня з ремонту телефонів та канцелярія, на нижньому – квартира механіка та керівника телефонної мережі, а в підвалі – склад матеріалів та приміщення для телефонних робітників. На жаль, даний будинок не дійшов до наших днів, адже був зруйнований під час Другої світової війни. Першим керівником центральної телефонної станції був Олексій Лукич Малькевич Ходаковський. Імена наступників згадувалися на сторінках календаря Чернігівської губернії. На тисяча дев'ятсот перший рік на цій посаді значився Петро Миколайович Жунковський. За рік його змінив Тихон Афанасьович Орлов. У тисяча дев'ятсот третьому — четвертих роках працював Павло Тимофійович Трішкін. У тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках Іван Адам Фрідрихович Маркс, а в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році обов'язки керівника виконував Гавриленко. Умови роботи на телефонній станції були досить складними. Телефоністка Галина Соколова, яка працювала на станції з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, згадувала, що телефонна мережа в Чернігові була розвинена переважно в центральній частині міста, де розташовувалися комерційні підприємства та проживали найбільш заможні верстви населення. Перш ніж отримати призначення на посаду, всі кандидати проходили учнівське стажування, яке тривало від шести до дванадцяти місяців. Учні працювали на рівні з співробітниками установи, але заробітної плати не отримували. Робочий день телефоністки тривав шість годин з двадцятихвилинною перервою. На жінок-телефоністок поширювалися ті ж службові правила, які існували в поштово-телеграфному відомстві. Так, на посаду приймалися переважно незаміжні жінки та бездітні вдови у віці від вісімнадцяти до тридцяти років. Виходити заміж їм дозволялося лише за працівника поштово-телеграфного відомства та при наявності відповідного дозволу керівництва. Порушення встановлених правил тягло за собою неминуче звільнення. На момент відкриття Чернігівська телефонна станція була обладнана комутатором дошка Гелланда.
на п'ятдесят номерів. Перший перелік абонентів мережі станом на двадцяте жовтня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року надрукували на передовиці Чернігівських губернських відомостей. Складався він з тридцяти трьох телефонних номерів. Надалі кількість абонентів мережі лише зростала. Якщо в тисяча дев'ятсотому році в місті нараховувалося шістдесят сім телефонних номерів, то в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вже сто сорок три. Для виходу на міжміське сполучення використовували номер сто тридцять п'ять. Найвіддаленішою телефонною точкою в місті в тисяча дев'ятсот дванадцятому році значилася військова частина, яка знаходилася за Чорториївським яром, сучасна казармена ділянка. Значних нарікань на роботу телефонної станції в місті не спостерігалося. Всі негаразди її співробітники намагалися якнайшвидше виправити. У січні тисяча шістсот п'ятнадцятого року до губернського центру завітав головний механік Київського поштово-телеграфного округу інженер Нікольський, який, оглянувши телефонну станцію, був цілком задоволений побаченим. Короткочасні перебої в роботі телефону спричинялися несприятливими погодними умовами. Так, двадцять восьмого квітня тисяча шістсот п'ятнадцятого року під час бурі в кількох місцях відбулося поєднання дротів абонентів. Телефонному зв'язку надавалося важливе значення. десятого листопада тисяча шістсот сьомого року Головне управління Міністерства внутрішніх справ звернулося до губернатора за інформацією про стан телефонізації поліції губернії, адже розкриття багатьох крадіжок та вбивств безпосередньо залежало від швидкості передачі повідомлень. З кожним наступним роком сфера застосування телефону збільшувалася. Сигнали про пожежу почали передавати не лише дзвоном з каланчі, прапорцями чи ліхтарем, а й по телефону. Готелі міста рекламували себе, акцентуючи увагу постояльців на можливості користуватися в них ванною кімнатою та телефоном. Головне управління пошти та телеграфу почало задумуватися над питанням створення належних умов забезпечення збереженості телефонної таємниці на рівні з телеграфною. З появою в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Чернігові телефонної станції та телефонної мережі розпочався відлік якісно нового етапу розвитку комунікацій. Телефон не лише позбавив людей залежності від поштової служби, але й суттєво пришвидшив обмін інформацією. Наступним етапом телефонізації стало поширення її на повіти та облаштування міжміського та міжгубернського телефонного сполучення. З кожним наступним роком телефонний зв'язок у місті набував дедалі більшого поширення та популярності, перетворюючись з елементу розкоші на невід'ємний атрибут життя.